Доброго дня. 2014 рік був складним для країни у всіх аспектах. Не стала винятком і економіка країни. Десятки мільйонів громадян ледве зводять кінці з кінцями. Щоб підвести підсумки минулого року і поговорити про перспективи 2015 року, я запросила до студії кандидата економічних наук Олександра Колтуновича. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня, Тетяна.
Хотілося б почути від вас все-таки підсумки соціально-економічного стану країни за 2014 рік.
Ви знаєте, я хотів би свій виступ розділити на дві частини, відповідаючи на ваше запитання. Перше – це те, що є офіційна статистика, а друге – це йде реальне життя, реальний сектор економіки. Ми його досить глибоко досліджували. Ми досліджували, які ціни на прилавках, а не ті, які нам малює офіційна статистика. І я хотів би от в цьому плані зосередитись на двох моментах. Перше, це Україна ввійшла в період стагфляції. Стагфляція – це коли у нас падіння промисловості поєднується разом із галопуючою інфляцією. Інфляція у нас 24,9%, це рекорд. Напевно, що з кінця 90-х років, уже якщо бути точним, з 99-го року, а за всю історію України така інфляція була висока тільки на початку. 91-й, 92-й, 3-й роки, коли були там гіперінфляції, але це були зовсім інші причини.
Угу.
Ми зараз маємо рекордну інфляцію без цих кризових початкових 90-х років. Ми маємо падіння промислового виробництва уже другий рік поспіль. Україна має 10,7 падіння валового, майже 10% падіння валового внутрішнього продукту. Промисловість у нас так само скоротилася. Особливо гостро стоїть питання в машинобудуванні, в металургії, в енергетичному комплексі. Ну, але це далі ми на цьому зупинимось. У нас суттєво впав експорт. У нас упав експорт, впав експорт, це означає, що у нас не надходить валюта, ми не експортуємо свою продукцію, не продаємо, очевидно, ми її не виробляємо. І, виходить, у нас люди не отримують заробітну плату. Кризові явища і тенденції, вони безумовно проникли у всіх сферах життєдіяльності країни, і вони безумовно, починаючи від будівництва, закінчуючи сферою послуг, туризм і так далі, вони повністю кругом сказалися. У нас такий структурна економічна криза, яка проникла у всі сфери життя. Люди це відчувають, але в кожного воно по-своєму, тому тут треба конкретизувати по певних нішах.
Олександре, торік Україна дуже багато взяла у борг. Скільки ми винні кредиторам і хто це буде віддавати?
А якщо говорити про державний борг, чи як він називається, гарантований державою і державний борг, то Україна знакопила, починаючи на січень 2014 року ми мали 500 мільйонів доларів або 0,5 мільярда доларів.
Перепрошую, гривень державного боргу. На сьогоднішній день ми маємо 1,1 трильйона до гривень державного боргу. Тобто Україна накопила більш ніж вдвоє, збільшила гривневий борг. Влада каже, що в доларовому еквіваленті він там фактично не змінився, там 70 мільярдів, туди-сюди 1 мільярд. Але по великому рахунку Україна, то економіка працює в гривнях, люди заробляють, отримують заробітну плату в гривнях і віддавати її прийдеться в гривнях. І тому от на сьогоднішній день з 500 мільярдів до 1,1 трильйона гривень ми маємо такий державний борг. В минулому році ми взяли 8,6 трильйона мільярди, перепрошую, доларів США в борг, а повернули 9,1. Тобто, виходить, що ще з економіки України були вилучені додаткові кошти на обслуговування займів. Тобто Україна перезаймає для того тільки, щоб обслуговувати і частково повертати раніше взяті борги, а вони, як бачимо, накоплюються. Період в цьому році також будуть братися борги близько 15 мільярдів доларів, і це і по лінії МВФ, і Євросоюзу, і Сполучених Штатів, і борги тільки будуть накоплюватися. Робили розрахунки з кожним роком, з кожним місяцем, точніше, вони міняються. От у вас є діти, наприклад, ще немає, але от народяться і вже буде 20 тисяч гривень винний міжнародним кредиторам.
Ще немає.
Ви працюєте, це значить ви 40 тисяч винні, бо очевидно, що діти чи пенсіонери вони не віддають. Кожен, хто працює, більше 40 тисяч винен уже з кожної людини треба взяти. Тому ця цифра з кожним місяцем збільшується, безумовно, і збільшується через девальвацію гривні, бо в нас обвалилася гривня в 3 рази. Тому ця цифра тільки зростає, бо залучення у нас то в доларах. Так що з державним боргом у нас, на жаль, в цьому році, скоріш за все, якщо не буде реструктуризації, буде дефолт.
Олександре, у багатьох інформаційних виданнях неодноразово повідомляється про те, що золотовалютні резерви країни скоротилися до рекордного мінімуму. Що ми маємо на сьогоднішній день? Що країна має?
На початок року, по пам'яті, у нас було близько 17 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Це і валюта, це і золото, це і облігації внутрішнього займу. На сьогоднішній день ми маємо в районі 7 мільярдів, більш ніж в два рази, в 2,5 рази у нас вони зменшились. Але проблема в іншому. Структура золотовалютних резервів, те, що я говорив, вони, на жаль, на сьогоднішній день не мають валюти, бо Національний банк – це якраз золотовалютні резерви Національного банку. Золотовалютні резерви були якраз, от виходив Нацбанк, робив інтервенції банкам, і вони йшли на купівлю валюти банками України. Тому валюти там немає, золота, очевидно, теж, і залишаються виключно облігації внутрішнього займу державні, які нічого не варті, це лише папір. Тому 7 мільярдів – це теж умовно, по великому рахунку вони нульові, да? Фактично до нуля. От ми і виходить, що в цьому році ми більше 17 мільярдів доларів золотовалютних резервів пустили в бюджет на проїдання, пустили на погашення боргів, те, що я казав, що ми брали 8,6 мільярда, а віддавали 9,1, от 0,5 Вам мільярда. Тому ці кошти сюди також пішли, і це пов'язані питання, але вони свідчать насамперед про некомпетентність Національного банку як регулятора фінансово-банківської системи України. Ну і, безумовно, уряд з Мінфіном повпливали на те, що Нацбанк мусив брати з резервів для того, щоб закривати, наприклад, щоб платили пенсії, для того, щоб десь там якісь закривали статті в бюджеті. Тому от вони туди і пішли по великому рахунку.
Ну, для країни ще одне дуже гостре питання – це обвал національної валюти. На початок минулого року $1 був 8 гривнів, на сьогоднішній день це більш ніж в 3 рази.
Він постійно міняється, так.
Який реальний курс на сьогодні?
На сьогоднішній день, от офіційні дані Національного банку України 23,8, 23,9. От така цифра, майже 24 гривні – це офіційний курс Національного банку.
Угу.
На міжбанку, от я буквально дивився годину назад, він вже доходив курс 25,5 до 26, це купівля йде валюти. Якщо говорити про чорний ринок, чорний ринок донедавна тримався десь на рівні 21-22, незважаючи на те, коли банк відмовився від індикативного курсу і пішов оце у вільне плавання, відпустив валюту. Тому донедавна був чорний ринок, десь теж реагував в районі 24, і на сьогоднішній день він такий є 24, 25 до 26. Сміло можна говорити, що купівля валюти на сьогоднішній день буде обходитись українцю 26 гривень за долар. Євро буде йти, якщо офіційний курс 26, а долар 24 – це ще плюс 2 гривні, це буде 28, а то і всі 30. Тому така ситуація з доларом. Девальвація гривні, вона безумовно вдарила по всіх верствах населення, по всіх категоріях громадян, у всіх сферах життєдіяльності країни, ну і по економіці країни в цілому. Наприклад, втроє виросли ціни на продукти харчування. Ми, як правило, нинішня економіка, замість того, щоб виробляти, вона імпортує більше. Насамперед продукти харчування, ліки, пальне і так далі, і тому подібне. Тому по простих громадянах це вдарило. Наприклад, по газу. Якщо ми платимо за 1000 кубічних метрів, грубо, я образно, 200-300 доларів, то ми, якщо через девальвацію гривні ціна на газ не міняється, ми вже втроє більше стали винні, тому що ми маємо в доларах віддати, а населення оплачує в гривнях. Хто це все буде закривати? Громадяни України, їм буде підніматися втроє вище, відповідно, девальвації гривні, ціни на тарифи. Так само депозити, наприклад. Якщо у вас були депозити в гривнях, наприклад, він був 20 тисяч гривень, і колись це було 2,5 тисячі доларів, то на сьогоднішній день це буде доларів 800-700, да, вже набагато менше. Дуже велика проблема з іпотечними кредитами, тому що, наприклад, ті, хто взяли іпотечні кредити, брали вони, от ми досліджували це питання, як правило, в 2006-2007 рік, коли бралися кредити під долар 5, чи 4,98 тоді був і 5,05, от така була тенденція.
Угу.
І люди брали доларові кредити під іпотеку, під квартири. Потім долар був в восьмому році, підскочив до 8, до 8 він тримався до 2013-го і перепрошую, до 14-го, 13 включно. І в 2014 році він з 8 фактично обвалився до 24-22. Зараз ми вже маємо сьогодні 26. Це 15-й рік, це реалії 15-го року. Що буде далі? Очевидно, що він ще буде трошки йти, бо все одно є різниця між чорним ринком, офіційним курсом і банками. Бо банки не спішать продавати валюту, і головна тенденція на сьогоднішній день в тому, що гривню ніхто не хоче купувати. Долари, незважаючи на те, що курс такий високий, здають тільки ті, кому дійсно є якась необхідність або якісь покупки, чи хтось кудись їде. А той, хто хоче їхати за кордон, наприклад, в Євросоюз, євро купити не може. Їде ще десь за кордон, купити долари також не може. Їх не продають, тому цей курс також він буде офіційний один, реальний інший. Я думаю, що в районі 30 гривень, якщо не більше, це на найближчий місяць, це в лютому місяці. Інші аспекти девальвації гривні, безумовно, вони також кругом вдарили і по реальних доходах. Якщо в людини була зарплата $100, а стала 50, а то й 30, да, вже по нинішніх мінімальна, і пенсії так само, і все інше, то тому виходить, що девальвація гривні найбільше вдарила по громадянах України в 2014-му, ну і вже в 2015 році.
В 15 роках. В якому стані реальний сектор економіки України і що на сьогоднішній день з виробництвом у нас?
Ну, у нас іде деіндустріалізація другий рік поспіль. Получається, що Україна перестала виробляти. Те, що ми говорили в попередньому питанні, ми імпортуємо дуже багато, а ми могли це донедавна це все виробляти. В чому причина? Є два аспекти. Перший – внутрішній. Влада у нас робить такі законодавчі механізми, стимули в лапках, да, податкове навантаження, акцизні збори додаткові, вилучення і так далі, що вигідніше не займатися бізнесом, а просто закривається. Дуже багато велика кількість підприємств, от не згадаю точно цифру, бо там велика цифра, але відсотків, напевно, що 10 підприємств у всіх сферах, це загалом, і в тому числі роздрібна торгівля, які там, де дуже багато реєструється, і промислове виробництво, і все, відсотків з 10, може навіть і більше, закрилося за 14 рік, яким люди, які прийняли рішення, що їм легше закрити свій бізнес, ніж платити ті і побори, і є ж, ми ж з вами розуміємо, що є і неофіційні платежі, які закривають і так далі, тому це все накладно. Якщо говорити про промислове виробництво, то Україна перестала виробляти всі ті речі, електроніку, це проекти в машинобудуванні і так далі, і тому подібне. Всі ті речі, які ми донедавна ще виробляли, ми зараз це все почали імпортувати. Якщо проаналізувати структуру зовнішньої торгівлі, експорту, імпорту України, то у нас якраз іде там динаміка, показується, що ми от те, що ми донедавна експортували, ми з машинобудування, електроенергії і так далі, то ми на сьогоднішній день імпортуємо електроенергію, імпортуємо високотехнологічні різні розробки, якщо їх імпортуємо, безумовно, є. А зато ми стали сировинним в дечому придатком. То тому от Україна рухається від високотехнологічної країни в країну Сировинну, ну і відповідно це і визначає рівень країни, технології, інновації, модернізація. І виходить, що ми вже країна другого, третього табору, якщо умовно так казати.
Ну, у другій половині 2014 року в Україні настала енергетична криза, як ви говорили. Велика частина населення певний період сиділа без світла. Чого чекати в 2015 році? Це може повторитися? Що буде?
Очевидно, що так, тому що є непідконтрольні території Донецької і Луганської області, там частина, так звана зона АТО, плюс до того там постійно переходять території, і на тих територіях знаходяться перше сировина, це поклади вугілля, якщо говорити про ТЕС, теплоелектростанції, друге, це є дійсно самі електростанції. Перше і найважливіше, у нас виробляється теплоелектростанціями, от я спеціально готував цифру, 28,7%. У нас споживає, це населення споживає, промисловість споживає 45,7%, комунальні заклади 12,3% і 6% у нас транспорт споживає, комунальний транспорт, метрополітен, трамваї і так далі.
Угу.
Тому доля населення менше третини, майже четверта частина. Але у нас вирішили економити насамперед на людях і на комунальних.
Так, на населення України.
Я чому от цю структуру показав, що, от, наприклад, промисловість половину. Очевидно, що промисловість є об'єкти, які не використовуються. Я ні в якому разі не кажу, що необхідно, щоб промислові об'єкти не споживали. Але влада вирішила все-таки своїм олігархам дати на промисловість, туди йде в повному обсязі електроенергетика, а у нас 28, здавалось би, відсотків, да, споживає населення, а всі сидять без світла. Якщо говорити, це один аспект. Другий аспект суто сировинний. Дійсно необхідно вугілля певної якості, яке підходить під наші електростанції. У нас є два моменти, варіанти: або перший – імпортувати його в Росію, або купувати тут свій внутрішній, в тому числі завантажуючи наших виробників, це ж шахти, це ж також, по суті, вітчизняний товаровиробник. І платити людям зарплату і так далі. Поки що влада пішла по шляху імпортувати частково в Росії вугілля, але на сьогоднішній день вже, можливо, буде певні досягнуті домовленості на міжнародному ринку. І, можливо, Україна зможе вже також в інших постачальників також імпортувати, а можливо і домовляться із нашими, будуть всередині країни все-таки купувати. Це був би найбільш оптимальний варіант для економіки. Тому це питання більш пов'язане з політикою. Як тільки не буде цього кордону, так званого умовного, як тільки буде воно працювати в повному обсязі, адже є і склади заповнені вугіллям, і цілі регіони, які не мають куди його просто збувати. А тут у нас є певний дисбаланс, немає енергетиці, немає підживлення. Якщо говорити про структуру, то ТЕС у нас виробляє 38%, атомні електростанції майже 50%. То ми бачимо, що близько 40% на теплоелектростанції приходиться, тому, ну, не половина, але суттєва частина. Все інше це близько 10%, це йдуть вітрові, гідроелектростанції, там Сонячні установки, вони виробляють, але це дуже малі відсотки. То тому от 40% ці і спричиняють проблему в енергетичному комплексі країни в цілому. Безумовно, в соціальних мережах є такий момент, що показують <laughs> магазин «Рошен», який сіяє ось <laughs> в кожному.
І економія, так.
Да, в кожній цеглинці по лампочці, а є цілі села, де лікарні, райони і так далі, кругом, де є обесточено.
Це.
Тому тут теж треба підходити совісно. І я не кажу, щоб в Києві люди повністю сиділи без світла, але на такій рекламі можна економити.
Тобто у 2015 році ще не час розслаблятися все-таки з приводу електроенергії.
Я думаю, можна буде розслабитися в усіх аспектах, коли поміняють повністю владу, це буде 100%, але ну, це таке питання більш складніше. Другий момент, він такий більш, можливо, буде дієвіший, коли вже буде у нас буде порядок на південному сході країни, тоді вже в енергетичному секторі, хоча б і в промисловому виробництві, тоді вже можна буде говорити про позитивні зрушення, і ми будемо повноцінно, як споживачі, ми ж оплачуємо повноцінно тарифи, і відповідно ми можемо тоді вже отримувати якісні послуги.
Можуть бути якісь зміни. Ну, ще декілька питань. Під Новий рік уряд ухвалив зміни до Податкового кодексу України, і було багато критики з цього приводу. Що в реальності чекати громадянам України?
Ви знаєте, критикують на сьогоднішній день не тільки громадяни України, але вже і члени коаліційної влади, будемо називати і так, фракції коаліції парламентські, «Батьківщина», «Самопоміч», в чомусь не сходяться Блок Порошенка, Народний фронт, бо очевидні є речі, особливо депутати, які обрані на округах, розуміють, що чим це, які наслідки від цього йдуть.
Так.
Перше і найголовніше – це зміни до податкового кодексу, тому що цей весь бюджетний процес, його можна розділити, були зміни до бюджетного кодексу і до податкового кодексу, бо це була основа наповнення бюджету. Якщо говорити про податковий кодекс, то влада вирішила <laughs> зробити так цікаво, <laughs> хитро доволі. Вони декларують з одного боку, що зменшили кількість податків там з 20 до 7, чи з 21 до 7. Але з іншого боку, податкове навантаження в кінцевому випадку збільшується все одно. Це не тільки військовий збір, це і піднімаються інші податки. Я вже не говорю про підприємства і так далі і тому подібне. Я говорю от елементарно про населення. Тому це один момент. Другий момент – зробили по нерухомості оподаткування. В кожного, в кого є квартира, більше там уже квадрати зменшили кількість житлову площу, включили в житлову площу, не тільки житловою обмежили, але й не житлову взяли. Тобто з сараями, наприклад, будинок з усім, все є 150 метрів квадратних, і ви вже будете платити доволі немалий податок. Там встановлюється він від місцевої ради, від відсоток регулює, але в будь-якому випадку прийдеться його платити. Ми от робили розрахунки, що річний платіж, який треба зробити, він перевищує, наприклад, пенсію людини, яка проживає в тому будинку, має сарай, льох і ще щось. Тому от в такому плані це антинародні, антисоціальні, ну і, в принципі, непорядно так поступати по відношенню до свого населення. Якщо говорити про інші податкові ініціативи, то з одного боку вони декларують, що от ми будемо давити олігархів і так далі, але з іншого боку там десь знижуються акцизні збори, десь є податкове навантаження зменшується і так далі. Тому Влада, виходить, закручує гайки там, де треба дати розвиток, і з іншого боку, там, де вже немає чого робити, то вони все одно туди вливають, і люди там отримують надприбутки. Тому в цьому проблема.
Ну і продовження цієї теми, останнє питання – бюджет 2015 року. Які показники закладені і як житиме країна нинішній рік?
Ви знаєте, от ви в попередньому також питанні питали, це друга частина – бюджетна децентралізація. Надзвичайно важливе питання. Нам говорили, що от ми поділимо доходи на місця. А по факту залишилось, що дали тільки видатки на місця. От, наприклад, заклади бюджетної сфери дуже багато, і амбулаторій, ФАПів, і лікарень, і профтехучилища, це заклади першого, другого рівнів акредитації. Вони всі будуть на місцевих бюджетах. Якщо вони до цього десь були там частково, то це все буде по максимуму передаватися. Доходи все одно концентруються по максимуму в центрі. Вони якісь частково тільки один податок залишають на місці, але він ні в якому разі не може нівелювати і покрити оті всі затрати, які для них тепер поклали. Але з одного боку це правильно, з іншого ні. З одного боку правильно, що регіон буде жити виключно по своїх нуждах, да, не витрачати більше. З іншого боку, це неправильно, адже хтось віддає в центр все, а отримує тільки частину. Тому, ну, як правило, у нас багато хто так віддають в центр дуже великі кошти значні, а назад потім не можуть отримати, і звідси з'являється корупція, коли з'їздять з портфелем, а це вже явище, напевно, 20 років, а то й усіх 23 з лишнім незалежності України. Тому бюджетну децентралізацію, безумовно, розкритикували. Показники бюджету залишають уже третій рік поспіль мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум 1218 гривень, а від них розраховуються усі інші платежі. Уявіть собі, у нас інфляція була 25% минулий рік, це так само прогнозують. І нам закладають ту саму зарплату. У нас девальвація гривні. Якщо у нас при прем'єр-міністрі Азарові 1218 гривень, це було 150 доларів, да, то на сьогоднішній день це менше,
Доларів. Угу. Менше 100 доларів.
тому та навіть не 100, це вже 50 доларів іде мова при курсі 20-26, то тому тут немає про що говорити.
Так.
Досвід, світовий досвід і український досвід попередніх урядів показує, що вихід з кризи дозволить виключно Україні вийти тільки за рахунок внутрішнього споживання, нарощення внутрішнього споживання. У 2010 році і в третьому-четвертому роках Україна виходила з складних моментів за рахунок того, щоб навпаки піднімалися соціальні стандарти, піднімалася купівельна спроможність громадян. Люди мали гроші реальні. Вони йшли, їх витрачали. А як наслідок це розвивався реальний сектор економіки, сфера торгівлі, промислове виробництво і так далі. І це були циклічні процеси, піднімалися пенсії за рахунок надходжень. Тому на сьогоднішній день треба йти було би не по шляху урізання, а по шляху навпаки підняття. Можливо, закрити в бюджеті статтю на АТО, яка у нас суттєва, А зато, з іншого боку, не піднімати так суттєво тарифи, коли люди піднімають заробітні плати, не піднімають заробітні плати, але піднімають їм тарифи, і вони не мають чого платити. Для прикладу, от у нас теж є інформація, жінка розказує, що у неї зарплата 1400, 1200 комунальні платежі, але ще з тих 1400 по виплати все поробити, надходження відповідні податкові, і залишається, що рівно ти можеш оплатити тільки комунальні. Каже, логічно, що людина їх не платить. В наступному місяці також їх не буде платити. Тому і розбивалися ті платіжки на частини, щоб хоч частково могли, але все одно борги за комунальні послуги виросли, і це не допомагає. Тому бюджет 2015 року, хоч і декларують сьогодні на погоджувальній раді, що будуть переглядати його до 15 лютого, якщо треба 15-го, це виходить просто неділя, вийдуть позачергово, але очевидно, що будуть додатково вилучати ще з людей кошти, і нічого доброго з цього не буде.
Кошти. Ну, будемо сподіватися, що 2015 рік внесе зміни на краще, а минулорічні негативні тенденції залишаться в минулому році. У нас
На жаль, не думаю так.
в гостях був Олександр Колтунович, кандидат економічних наук. До нових зустрічей.
Дякую.